Закаляйся, если хочешь быть здоров.
На дворі холод, а їм байдуже. Швидко роздягнулися і з посмішкою, бадьорою ходою прямують до води.
Было любопытство. А потом это затянуло, и вот уже почти 3 года я каждый практически день получаю удовольствие. Наш ребенок, он просто сегодня в школе, он тоже вместе с нами.
А мы занимаемся с природной, с энергиями стихий. Это солнце, вода, воздух, земля. То есть берем энергию и заряжаемся на целый день.
Люди різного віку, різних професій об'єдналися навколо ідеї бути здоровими. Кожного дня вони загартовуються.
Ох, хорошо, жить хорошо и жить хорошо. Вода прекрасна. Що холодніша, що лучше, ощущення таке бодре, хороше. Я кожен день як школьник, і зимою, і літом. Мені зараз 70 років. Починається друге життя.
Моржі не відчувають холоду. Кажуть, від колючої води отримують задоволення.
Вода замечательна, тепла для нас. Для нас тепла.
Водичка очень прекрасная. Сегодня 3,5 градуса. Вот, очень приятно. Покупались. Каждое утро мы здесь занимаемся уже много лет. Человек 100 каждое утро с 5 утра уже и до 9 человек 100, наверное, проходит на нашем пляже Пятачок здесь.
Чимало з тих, хто поліз у холодну воду, мають проблеми зі здоров'ям. Черкасці переконані, що вода зцілює. Єдиний секрет забути про хвороби – віддатися природній стихії і серцем, і розумом.
Моржую второй год уже. Слава богу, все нормально, не болею. Добираюсь сюда, стараюсь каждое утро не пропускать.
Моржі зі стажем не лише набираються здоров'я, є ті, хто наставляє та навчає інших правильно заходити у воду. Олександр Толбатов – голова клубу довгожителів, небайдужий морж і соціально активна людина. Його обличчя знайоме багатьом. На телебаченні Олександр Толбатов – частий спікер.
С телекомпанией «ВІККА» мы сотрудничаем уже с 2004 года. Я очень рад, что эти ребятки как раз именно в этот день решили приехать к нам. Такой замечательный день.
Свій заплив черкаська команда моржів присвятила телевізійникам. Як стверджують самі моржі, саме завдяки тележурналістам їхні історії стають відомі більшості. Відтак збільшується когорта тих, хто не боїться холодної води. Юлія Кропива, Віктор Надточій, ВІККА Новини.